До 600 метрів пройти, і ви вже на Говерлі. І от уявіть, поки ви йдете, ви бачите, як росте ця крута кава. Добрий день, з вами ваш кавовий експерт Нікіта, і сьогодні в нас на огляді дуже крута кава Kenya AA. І я вам розкажу, чому це сама крутіша кава. Ця кава особливо підходить для тих, хто любить дійсно кислу каву. Це, друзі, для вас. Вона вирощується у горах. І чим вище вирощується кава, тим вона сама по собі по смаку кисліша. Уявіть собі, ця кава вирощується у горах на висоті понад 1400 метрів над рівнем моря. Ви тільки собі уявіть, 1400 метрів, буквально до 600 метрів пройти, і ви вже на Говерлі. І от уявіть, поки ви йдете, ви бачите, як росте ця крута кава. Ця кава складена зі 100% арабіки. Саме цікаве, щоб вона не була ну прям занадто кислою. Там є приємна шоколадна гірчинка. Можу вас, друзі, обрадувати, ті, хто любить трохи таку гіркувату каву. Щоб замовити таку смачну каву, вам достатньо поставити плюс у коментарях. Усім гарного дня!